У сажотрусів нині роботи більшає. Менше місяця залишилось до опалювального сезону. Усім, хто користується індивідуальним опаленням, необхідно перевірити димарі, аби узимку не виникало проблем та трагедій.
Для того, щоб ми були впевнені, що на цілу зиму не буде проблем, ми викликали відповідну службу, нам перевірили димоходи.
Серед реманенту коминяра звичайна куля на мотузці. Нею сажотрус перевіряє прохідність очисних каналів. Здебільшого робить це двічі на рік – до та після опалювального сезону.
Очищається опусканням кулі донизу. Вона повинна пройти до очисної кишені, яка знаходиться в підвальному приміщенні.
Сажотруси лазять по стрихах та дахах, як скелелази. Зізнаються, що на початках було лячно, але з роками звикають.
Вовка боятися, в ліс не ходити. От так само і тут. Спочатку було досить страшно, тому що я ніколи не знав взагалі, як і перш ніж перший раз вилізти на дах, в мене був так само учитель.
На зиму власники помешкань утеплюють вікна та двері, через що обмежується доступ чистого повітря до помешкання. Але перевірити тягу у димарях забувають або ж просто нехтують.
Для того, щоб згорів один кубічний метр природнього газу, необхідно близько 10 кубічних метрів чистого насиченого киснем повітря. Відповідно, коли повітря в приміщенні вигорає, газовий прилад починає його брати не через ті щілини, десь нещільності або через вентиляційні канали, а починає його брати через димохід. Відповідно, всі продукти згорання потрапляють у квартиру, наслідок – це отруєння чадним газом.
Торік на Львівщині загинули від чадного газу десятки людей, отруїлись майже 200.